Всі ми різні. Народилися в різних куточках Донеччини.
Добропілля.
Краматорськ.
Слов'янськ.
Костянтинівка.
Олександрівська територіальна громада.
Білозерська територіальна громада.
Всі ми навчаємось у школі.
Загальноосвітня школа номер п'ять.
Іллінівський опорний заклад загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов.
Олександрівська загальноосвітня школа номер п'ятнадцять.
Білозерська загальноосвітня школа номер вісімнадцять.
Добропільська ЗОШ номер дев'ять.
Краматорська загальноосвітня школа номер один.
Займаємо посади в Донецькій обласній раді лідерів учнівського самоврядування.
Голова обласної ради лідерів учнівського самоврядування.
Голова комітету громадських ініціатив та соціальних проєктів.
Голова екологічного комітету.
Голова комітету інформаційного забезпечення.
Голова комітету з питання прав захисту дитини.
Голова комітету з національно-патріотичного виховання.
Обожнюю музику.
Люблю малювати.
Захоплююсь телебаченням. Все найкраще у нас ще попереду.
Так, ми різні.
Стать.
Вік.
Досягнення.
Мрії.
Але є те, що цінуємо однаково.
Свобода.
Мир.
Мир.
Воля.
Мир.
Єдність.
Мир.
Гідність.
Нація вистояла на Майдані, переможе й у війні.
Ми варті своєї країни.
Збережемо нашу єдність і продовжимо працювати на перемогу.